Наша наступна розповідь про весілля під час війни. Він із Сумщини, вона з Одеси. Вперше побачились через півроку спілкування онлайн і закохалися. Далі велика війна, він пішов добровольцем на війну і тяжко поранився. Нині наш герой на реабілітації у Рівненському шпиталі, а наречена поруч. Саме тут пара і вирішила одружитися. Весілля влаштували просто в реабілітаційному центрі. За гостей і родину були медики і пацієнти.
Прильот був возле мене, і так сталося, що потрапив в спину, спинний мозок поранений.
23-річний Ярослав розповідає, як отримав поранення. До Великої війни служив за контрактом, адже з дитинства мріяв стати військовим. Після повномасштабного вторгнення Росії добровольцем став на захист країни. Під час штурму ворожих позицій на Запорізькому напрямку потрапив під обстріл артилерії і дивом вижив.
Я взагалі не міг шевелитись, ну, то есть рухів у мене не було. Ну, хлопці на свій страх і риск приїхали по мене, бо нереально було туди приїхати.
І вже 2 місяці боєць на реабілітації в Рівненському шпиталі. Медики роблять усе, аби відновити його здатність рухатися, хоча визнають, процес буде тривалим.
Така, як у нас травма, це треба час. Вони не можуть сказати точно окончательний результат, чи він стане на ноги, чи ні. Це треба час, ну, щоб організм обновлювався.
Весь цей час поруч з Ярославом його кохана, яка не відходить від нього ні на крок, допомагає та підтримує. Та сьогодні в пари особливий день.
Останні хвилини приготування. Через 15 хвилин буду дружиною.
Замість салону краси лікарняний коридор, та Тетяна каже, щаслива, що її Ярослав попри все живий. А стати його дружиною мріяла давно. Чоловік встиг освідчитися, та війна стала на заваді.
Ну і вирішили вже в таких умовах розписуватися.
Вони познайомилися 3 роки тому в інтернеті. Він з Сумщини, вона з Одеси. Наживо вперше побачилися через півроку після знайомства.
Він дуже добра людина. Він дуже турботлива людина, він і там може їсточки приготувати, і таке. Він сам по спеціальності повар, він вчився на повара.
І ось настає очікувана для обох мить.
Рука в руку підете ви по життю, ділячи щастя і радість, справляючись з проблемами і вирішуючи складні завдання, які поставить перед вами життя.
Ярослав та Тетяна дають обітниці
Чи готові ви, Ярославе, все життя бути люблячим чоловіком та вірним другом для Тетяни?
Так.
Чи готові ви, Тетяно, все життя бути люблячою дружиною та вірною подругою для Ярослава?
та обмінюються обручками. Молодята щасливі, хоча й знають на шляху чимало випробувань та впевнені, разом усе здолають.
Оголошую вас чоловіком і дружиною. Гірко молодим.
Батьки подружжя приїхати на весілля у шпиталь не змогли, та тут молодят привітали і лікарі, і пацієнти, з якими вони вже потоваришували. Таке весілля тут вперше.
Одужувати, отримувати задоволення від життя. Всього-всього найкращого. Дякую за захист.
Дякуємо.
Дуже важлива сім'я, кохана людина, яка поруч з ним була весь час, вона з ним і зараз. І я впевнений, що це додасть йому сили і до життя бажання ж більше буде, і в тому числі якесь, певно, жага до життя стане більшою.
На Ярослава ще чекає тривала реабілітація, тож після урочистостей, які влаштували працівники шпиталю, молодята знову повернуться до лікарняної палати. Зараз найбільше їхнє бажання на двох, аби чоловік одужав, а тоді можна буде подумати і про дітей, каже подружжя. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.